Хто такий Олександр Вілкул? Голова Ради оборони Кривого Рогу, начальник військової адміністрації чи мер міста, а може губернатор Криворізької області, яких тільки варіантів ми не чули за ці майже дев'ятнадцять місяців повномасштабної війни. І схоже, що кожен з них за своєю абсурдністю випереджає попередній. Але зараз в світлі чуток про ймовірну легалізацію Олександра Вілкула в якості поки що нам невідомо кого, коли народні депутати та офіційні посадові особи натякають на сумнівність підстав вважати джуніора кимось, хто має бодай якісь повноваження, ми не можемо залишитись осторонь цієї історії та не нагадати вам хронологію еволюції від так званого начальника так званої військової адміністрації до просто волонтера або громадського діяча. Ще рік тому ми з Олександром Макаренком робили величезне відео, в якому, проаналізувавши вимоги чинного законодавства, дійшли висновку, чому Ровний, схоже, аж ніяк не може бути начальником військової адміністрації Кривого Рогу. Та й взагалі, чи може така адміністрація наразі існувати? А також аналізували, хто, як та коли може її створювати згідно законодавства. Жоден голова військової адміністрації області, міста, району чи будь-якого іншого населеного пункту не має повноважень призначати інших голів військових адміністрацій у будь-яких громадах. Це право по закону зберігається виключно за президентом України. А отже, документ, який свого часу був опублікований та зниклий зі сторінки вебсайту Криворізької міської ради та її виконавчого комітету, нібито виданий колишнім очільником Дніпропетровської обласної військової адміністрації Валентином Резніченко, про нібито призначення Олександра Вілкула начальником військової адміністрації Кривого Рогу, схоже, що і не зовсім існував. І якщо коротко, то у Дніпропетровській області є обласна військова адміністрація, нині очолювана Сергієм Лисаком, а у Криворізькому районі, до складу якого входить і місто Кривий Ріг, Криворізька районна військова адміністрація, яку очолює Євген Ситниченко. Все про інші військові адміністрації в нашому регіоні у президента не чули. Віднедавна комунальний і один з приватних телеканалів, а також деякі онлайн-ресурси, які можуть бути пов'язані з все тією ж сімейкою, почали титрувати Олександра Вілкула не як начальника військової адміністрації Кривого Рогу, а як голову Ради оборони міста. І тут нюанс. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року президент Володимир Зеленський дійсно видав указ під номером шістдесят чотири дріб дві тисячі двадцять два, яким в тому числі постановив, цитую, пункт шість. Обласним, Київській, міській державним адміністраціям, органам місцевого самоврядування утворити ради оборони та забезпечити сприяння військовому командуванню у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану.
Кінець цитати. Але указ президента – це підзаконний нормативно-правовий акт, який має відповідати законам. Згідно нашого аналізу, закон України про оборону України не передбачає створення та функціонування Ради оборони міста Кривий Ріг чи будь-якого іншого міста, окрім Києва та Севастополя. Крапка. Отже, чи може існувати в межах вказаного закону Рада оборони Кривого Рогу, очільником якої називає себе Олександр Вілкул, та, як я можу припустити, підконтрольні медіаресурси? Питання і досі відкрите. У березні дві тисячі двадцять третього під час першого офіційного візиту нового очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака до Криворізького району журналісти та громадськість нарешті отримали відповідь, хто ж такий Олександр Вілкул і яка у нього роль.
Який на сьогодні статус Олександра Вілкула?
Перепрошую.
Статус Олександра Вілкула на сьогодні який? Ви приблизно е, кілька тижнів тому говорили в інтерв'ю Громадському, е, що немає е, військової адміністрації Криворізької, а от і ви мали зустрітися.
Він голова Ради оборони.
А що це за Рада оборони?
Перепрошую, а ви сам криворожанин не знаєте, що це таке? Да.
Ні, ну я право, правовий статус не знаю.
Є просто питання.
Е, Це фактично громадська організація, яка допомагає, сприяє
Є питання щодо Ради оборони.
Тобто він голова громадської організації, не більше.
обороні. Так точно. Да.
Голова громадської організації не більше, але і тут є нюанс. Станом на дату запису цього відео за пошуком у реєстрі на аналітичній платформі Open Data Bot немає жодної інформації про громадську організацію за назвою Рада оборони міста Кривий Ріг та будь-яких інших схожих інтерпретацій цієї назви. Відшукали хіба що створену у вересні дві тисячі чотирнадцятого громадську спілку Рада міста Кривого Рогу, але її керівником зазначений чоловік на ім'я Григорій Заяць. І жодної згадки про Вілкула-молодшого ми не знайшли. Звідси виникає цілком логічне та болюче питання, на якій правовій підставі до людини, яка, скоріш за все, не має офіційної посади, приїздять на наради та, як можемо припустити, звітують представники силових підрозділів, в якості кого та чому просто волонтер отримує доступ до місць ворожих атак, і чому та перед ким ця людина звітує про використання бюджетних коштів, коштів платників податків нашої громади. Всі ці питання залишаються відкритими, але днями депутатка Криворізької міськради Наталія Шишка, яка на сьогодні залишається ледве не єдиним джерелом інформації про перебіг подій у стінах сесійної зали міської ради, опублікувала допис, в якому повідомила, цитую: «Відбутись операція «Легалізація» може шляхом призначення Сашка Вілкула першим заступником міського голови замість Удода. Але він не буде першим заступником міського голови при виконуючому обов'язки міського голови татові. Тут можуть виникнути питання як з точки зору законодавства про запобігання корупції, так і з морально-етичної точки зору. Тому спочатку міська рада переобере секретаря. Юрій Вілкул після цього може навіть скласти депутатський мандат і нарешті перейти із опції бездіяльність у опцію Тепер легітимний відпочинок. Новим секретарем ради може бути обрано одну одіозну депутатку від блоку Вілкула. Хоча хто це буде, не так і важливо. Адже єдине, що вимагатиметься від нового секретаря, виконуючого обов'язки міського голови чи головихи, так це внести на розгляд та затвердження ради зміни у складі виконавчого комітету, згідно з яким Сашко і обійме посаду першого заступника міського голови та ще раз у місяць з папірця вести пленарні засідання ради. Все. По факту майже нічого не зміниться. Тато відпочиватиме, син керуватиме, але всі будуть в законі. Кінець цитати. Вже на наступному тижні депутати Криворізької міськради, ймовірно, зберуться для проведення сесії, про порядок денний якої ми, прості громадяни, скоріш за все дізнаємося лише постфактум. Чому всі ці чутки та інсайди з'явилися лише зараз, а не, припустимо, місяць, півроку чи навіть рік тому? На мою суб'єктивну думку, цьому передувало декілька подій. По-перше, виглядає так, що активні громадяни просто засипали скаргами, зверненнями та заявами усі можливі інстанції, в тому числі силовий блок. По-друге, збільшилася кількість публікацій у публічній площині, які неприховано натякають, що царство може бути несправжнім. Наприклад, ось цей, де голова Криворізької ер ве а згадує якихось громадських діячів, які повідомляють інформацію про безпекову ситуацію в регіоні та інших областях. Згодом подібна публікація з'явилася на сторінці народної депутатки Олени Криворучкіної, якою пані парламентарка, як мені здається, простібала Олександра Вілкула, акцентуючи увагу, що Євген Ситниченко – офіційний очільник військової адміністрації та не вигадує собі жодних посад. Якщо у вас, як і у мене, виникає відчуття, що це один з передвісників передвиборчої кампанії, напишіть про це нам у коментарях. Буде цікаво дізнатися думку тих, з ким наша редакція на одній хвилі. Але якщо ви бачите у цих подіях інші причини, також не соромтеся та приходьте у коментарі. Спробуємо подискутувати. Мене звати Олег Єрмолінський. Я вдячний всім, хто додивився аж до цього моменту. Не забувайте поставити лайк під відео, якщо ще цього не зробили, та поділитися випуском із друзями. Для вас це лише пара кліків, для нас розуміння, що ми працюємо над новими випусками не дарма. Чекаємо на сесію міськради разом та зустрінемось вже зовсім скоро.